Заїхали гучно зі стріляниною, та от коли їх спакували, усіх до одного 42 нападників миттєво стали тихими і геть неговіркими. Справжній бойовик точився нині в окремо взятому селі Митанівка Теплицького району на теренах Вінницької області. Зграя до зубів озброєних бойовиків вдерлася на територію зернотоку, щоби віджати підприємство. От тільки фермер разом зі своїми робітниками здаватися без бою не схотів. Щинилася бійка, лунали постріли, шестеро людей зазнали травм, один поміж потерпілих дістав поранення в живіт. Але господарство відстояли, рейдерів уклали обличчям у землю. Про найвагоміші прояви останньої цьогоріч весняної середи 31 травня розповідь буде просто за мить. Добрий вечір, це «Спецкор» на 2+2 і ми розпочинаємо. Розриви, руйнування, поранені. Прифронтова Авдіївка, житлові райони міста знову потрапили під вогонь артилерії окупантів. 80 загиблих, щонайменше, поранених не одна сотня. В урядовому кварталі афганської столиці пролунав страшенний вибух. Обрав, сплатив, не отримав.
Рішення про те, що впускати цей товар чи не впускати, приймає не митниця, а приймає правовласник.
1500 всесвітньо відомих брендів з'явилось повідомлення не пускатимуть в Україну. Урядовці запевняють, що це брехня. На фронті під час виконання бойового завдання надвечір вівторка загинув український сапер. І ще п'ятеро воїнів зазнали поранень. Терористи не припиняють обстрілів уздовж усієї лінії фронту, кажуть у штабі АТО. На Луганщині впродовж лише 20 хвилин ворог випустив два десятки мін у бік селища Кримське. На Донецькому напрямку бойовики намагалися прорвати українську оборону в районі шахти Бутівка та селища Кам'янка. Зробити це чужинцям не вдалося. Наші хлопці, як і годиться, зустріли непроханих гостей вогнем і погнали геть. Водночас Організація Об'єднаних Націй надрукувала оновлений статистичний звіт. Понад 2000 загиблих, близько 9 тисяч поранених. Це дані стосовно кількості жертв кремлівської агресії в Україні від моменту початку російської навали. Через обстріли, підриви на нерозірваних мінах та снарядах за останні півтора місяці лише на Донбасі, стверджують в ООН, загинули 35 людей і ще 143 дістали поранень. І ці дані стосуються лише цивільного населення.
Під мінометний обстріл окупантів надвечір вівторка знову потрапили ті таки житлові квартали прифронтової Авдіївки. Снаряди вибухали не лише в старій частині міста, що розташована фактично впритул до передової, а й прилітали далеко в тил. Не минулося там без поранених та руйнувань. На місці вибухів працювала знімальна група Євгенії Цвітанської.
Не хочу я никому ничего уделять, никакого внимания.
Пані Валентина роздратована. Напередодні ввечері прямо на ганок їй впала міна. Сама була метри за два, за стінкою, у хаті.
Какой подвал? Тут выскочила, тут и не успеешь и выскочить, когда все летело.
И вот она ударила сюда, и все, и полетела.
Син Сергій сумно хизується новими, щойно зробленими, як сам їх називає, стеклопакетами.
Вот это мы застеклили, называется. Вот раз, два, три. Там он в хате еще один.
Стрілянина тут постійна. Живе родина просто на лінії розмежування, як, власне, і вся стара Авдіївка. Напередодні ввечері снаряди влучили точно у зупинку громадського транспорту. Він тут давно не ходить, втім щодня поблизу гуляють діти. На асфальті кров, на траві свіжі вирви. Два снаряди розірвалися он за тією зупинкою, звідси це метрів 15. Ну а тут сиділи троє мирних жителів. Всі троє були поранені, швидку їм викликали із найближчого магазину, який в цей час теж працював. Показувати обличчя продавець не хоче, втім саме він викликав медиків.
Здесь как раз находился. Прозвучал первый выстрел, я хотел выйти. Тут прозвучал второй.
Трохи перечекав, далі ж вийшов і побачив поранених.
Один мужчина лежал за остановкой уже окровавленный. Зашел сбоку за угол, там женщина сидела. Начал вызывать скорую.
Вже за 15 хвилин всіх трьох відвезли у Авдіївську лікарню. Юрій найтяжчий. Через велику втрату крові потрапив в реанімацію.
Как раз перекуривали. И тут сразу вспышка.
Він, співмешканка та товариш сиділи на зупинці, курили. Як самі кажуть, чекали на знайомого. Тільки присіли, прилетіла міна.
В руку, в грудь и подмышку, и затылок осколки.
Лікарі намагаються пригадати, коли ж востаннє до них привозили з пораненням місцевих. Останній випадок – потужний обстріл 13 травня.
После того случая, что случился у нас, когда погибло 4 человека, после того случая, по-моему, не было. Мирные не поступали.
Нині навіть солдатів командування просить якнайменше без необхідності пересуватися увечері через хаотичні ворожі обстріли.
Б'ють якби хаотично, так що може снаряд прилетіти в будь-яку мить і куди завгодно. Так що, якщо є без необхідності, щоб не виходили зайвий раз на вулицю, зараз чуємо вибухи, так що все може бути.
Місцеві ж продовжують ходити вулицями. Кажуть, вибору нема, бо тут живуть. Навіть ті, що колись виїхали, повертаються. Через брак коштів нового житла у безпечному місці знайти не можуть. Тому й живуть удома, на передовій. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Микола Головко. Спецкор 2+2.
Потужний вибух пролунав сьогодні зранку у самому центрі афганської столиці. У районі, де розташовані іноземні посольства і більшість урядових споруд, невідомі підірвали заміновану автівку. Потерпілих рахують сотнями, загиблих щонайменше 80. Чи є серед них дипломати, які, ймовірно, і були основною ціллю терористів, поки що невідомо.
О 8:30 ранку, година пік. У середмісті Кабула із серця дипломатичного кварталу підіймається густий стовп диму. Цей район називали одним із найбезпечніших. Його найретельніше охороняли і поліція, і сили нацбезпеки. Аж раптом терористи висаджують у повітря заміновану машину за кількасот метрів від німецького посольства.
Я працював в офісі, коли прогримів потужний вибух. Нас із багатьма колегами жбурнуло на підлогу і засипало склом.
Цей вибух уже назвали одним із найпотужніших за новітню історію Афганістану. Шибки повилітали навіть у будинках, розташованих за кілометр від місця теракту. До цурки згоріли десятки припаркованих поруч машин. Загинули щонайменше 80 людей і ще понад 350 поранені. Серед них іноземці, зокрема знімальна група британського телеканалу BBC. Поранених розносять до машин усі, кому пощастило більше, хто може триматися на ногах. Українців, за попередньою інформацією від нашого Міністерства закордонних справ, серед жертв немає. Від фасаду німецької амбасади залишилася руїна. Потерпілі серед співробітників посольства.
Такі моменти ще раз нагадують усім, у тероризму немає кордонів. Він уражає нас у Манчестері чи Берліні, Парижі, Стамбулі, Петербурзі чи сьогодні в Кабулі. І сьогодні ми єдині в жаху, горі, але також у наших намірах. Ми боротимемося з тероризмом по всьому світу і переможемо.
Найвідоміший місцевий радикальний рух «Талібан» заявив, що не бере на себе відповідальності. Жодне угруповання поки що не підписалося під найбільшим терактом за 2 дні після початку священного для мусульман місяця Рамадан, під час якого війни вірянам заборонені. Яна Слісарчук, Мар'яна Зіньковська. Спецкор 2+2.
Дипломатична війна у Твіттері. За тим, як у соцмережі сперечались Україна та Росія, всю минулу добу стежила західна преса. І все через слова Путіна, який французьку королеву Анну, дочку київського князя Ярослава Мудрого, назвав росіянкою. Офіційний акаунт України відреагував, виклавши світлину, в якій нагадує, що за життя Анни на місці Москви ще берізки росли. У відповідь офіційний твіттер Росії запропонував не сваритися братнім народам і виставив три прапорці – український, російський та білоруський. Україна на це відреагувала гіфкою з мультфільму «Сімпсони», порівнявши Росію з Радянським Союзом. Цей твіт лише за кілька годин вподобали понад 40 тисяч користувачів. Водночас американські та європейські видання назвали таку суперечку новим способом ведення війни.
Львівську облраду штурмом брали гастролери. Поліція затримала три мікроавтобуси з молодиками з інших областей України. Саме ці люди, стверджують правоохоронці, були найактивнішими під час вчорашніх сутичок у Львівській облраді. Тоді до сесійної зали вдерлося кілька десятків чоловіків. Вони кидали димові шашки. Постраждали вагітна журналістка та 12 поліцейських. Уже пізно ввечері правоохоронці затримали мікроавтобуси. У них було 70 чоловіків із Київської, Харківської, Дніпропетровської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Поміж гастролерів було і двоє неповнолітніх 16-річних хлопців. Зараз їх опитують правоохоронці.
По словах водіїв, які були там, їх везли. Їх найняли для перевезення спортсменів для участі у спортивних змаганнях якихось у Львові. Вони надали такі пояснення є. І дійсно ті люди в автобусах собі сиділи як в спортивній формі, можна так сказати, що спортсмени. Тут вони передягнулися в інший одяг.
Робота на випередження або вже можна шикуватися. Лише напередодні міністр оборони підписав наказ про призов офіцерів запасу. А військкомати, виявляється, вже кілька тижнів, як працюють і спонукають тих таки піджаків не соромитися і заходити до комісаріатів, звірити дані та пройти медкомісію. Поки що не призивають, бо за законом документ має завірити Мін'юст, а вже потім на цій підставі повинен вийти наказ начальника Генерального штабу з конкретними роз'ясненнями для військкоматів. Усе це має відбутися, кажуть знавці справи, упродовж найближчого тижня.
Наказ ще не завірено Міністерством юстиції, офіцери запасу вже отримують повістки. У військкоматах кажуть, це поки що перші повістки для перевірки інформації про особу та проходження медкомісії. Як виявилося, подібний негласний наказ телеграмою отримали більшість військкоматів України ще за кілька тижнів до того, як Степан Полторак підписав документ.
У Чернівцях про те, що такий наказ міністра буде, знали ще взимку. Відтоді з офіцерами запасу і працюють на випередження, бо розуміли, роботи буде багато. Мовляв, перша повістка – це просто перевірка.
Це повістка перша для уточнення його даних, чи може він служити, чи не може. На призив ще повісток не було.
Офіцерів, яких спеціальностей покличуть, іще самі точно не знають, але вже відомо про зв'язківців, льотчиків, юристів і розвідників. За кожним обіцяють зберегти цивільні посади і всі гроші, які вони до цього отримували. В армії ж їм платитимуть повну зарплатню плюс офіцерські надбавки.
З наших джерел у військкоматах відомо, що станом на січень у армії не вистачало контрактників, через що почали ширитися чутки про сьому хвилю мобілізації. Але цілком можливо, кажуть військові експерти, щоб не створювати зайвого галасу під час чергової хвилі мобілізації, вирішили просто призвати офіцерів запасу і таким чином заповнити брак кадрів у військових частинах поза межами зони АТО.
У Генштабі кажуть, призов – це не мобілізація, а частина програми з розвитку Збройних сил України. За нею до 2020 року має бути сформований резерв, офіцерський зокрема.
Офіцери запасу – це військовозобов'язані. Вже оперативний резерв другої черги вони передбачені. Це для комплектування військових частин стратегічного резерву.
Також військовозобов'язані будуть комплектуватися у нас військові частини територіальної оборони. Зараз такий якраз період особливий, коли вони нам потрібні для укомплектування наших військових частин.
Всі йшли, це як легальний спосіб, ну, відкосити від армії. Це 85 десь 90%.
Назар закінчив кафедру торік. За повістку не переймається, бо може отримати відстрочку. А от його одногрупники приголомшені. За навчання на військовій кафедрі, яка гарантувала уникнення служби в армії, свого часу треба було заплатити 14 тисяч. А тепер на ці гроші їм видадуть кирзові чоботи на 1,5 року. Зрозуміло, що більшість буде намагатися відкосити.
Я вважаю, що треба проводити співбесіди, дивитися людину, наскільки в неї є знання відповідне до її спеціальності. І дивитися на її в першу чергу мотивацію. Якщо в неї немає мотивації, ну який з неї буде військовослужбовець, тим більше керівник.
Скільки покличуть таких офіцерів, у Міноборони не кажуть. У ЗМІ ширилися чутки про 4 тисячі осіб. У Чернівцях за свій регіон розподіл уже озвучують.
Для Чернівецької області це менше, ніж 100 офіцерів запасу.
Тікати від повістки не радять.
Уникнути не вдасться нікому, бо всі занесені в єдиний реєстр, в єдину базу. І за нез'явлення за повісткою воєнкомат для з'ясування даних кожен буде відповідати або адміністративно буде наставати відповідальність, або уголовно.
Служитимуть офіцери 18 місяців. 3 з них навчальні, решта в конкретній військовій частині.
Зараз цей призов офіцерів запасу, це можна вважати, це не лише там спроба врятувати ситуацію з доукомплектуванням штатів, підрозділів та частин, але й намагання якраз цих офіцерів запасу на папері зробити справжніми офіцерами.
Євгенія Гарко, Олександр Губін, Віталій Фанасієнко, Євген Соловей, Спецкор, 2+2.
Російські військові бази за 20 кілометрів від Тбілісі. Така реальність Грузії, що стала жертвою російської військової агресії задовго до України. Нині 20% території країни окуповані Росією і буквально нашпиговані їхніми військовими та спецслужбами. Як живуть грузини в окупації та як влаштувалися ті, кому довелося тікати з власних домівок, розповість Ольга Кошеленко.
І якщо за півгодини їзди із Тбілісі у напрямку Батумі звернути із траси, минути КПП і проїхати ще кілька кілометрів у гори, за вікнами нашої автоколони ніби той самий грузинський пейзаж. Лани, хати, діти граються на узбіччі. Але насправді це вже сіра зона. 52 кілометри колючого дроту відділяють територію Грузії від окупованої Осетії. Цей своєрідний кордон росіяни розтягнули у 2013 році і за правилами окупантів підходити сюди ближче, ніж на 50 метрів не можна. Найпоказовіше те, що від столиці Грузії Тбілісі цей кордон віддаляють лише якихось 20 кілометрів. Потрапити сюди нам, як іноземним журналістам, вдається лише завдяки офіційній делегації спікера Верховної Ради Парубія. Заради безпеки іноземних гостей уздовж окупаційного кордону розташовуються автоматники, у кущах чатують грузинські снайпери, Бо російські снайпери на відстані одного пострілу.
Вот российская база, вот, вышка красно-белая.
Російська військова база за 400 метрів, але окупаційні правила і ризики ігнорують 82-річний Дато Ванішвілі і його корова Маруї. Окупанти протягнули колючку так, що село Хурвалеті фактично розрізало навпіл, і дім Ванішвілі потрапив в окупацію. Андрій Парубій через дріт простягає старому руку і чіпляється краваткою. Із дідом Дато щось схоже трапляється регулярно.
Я йшов за пенсією, перелазив через дріт, от штани порвав, інших не маю.
За те, що старий не визнає окупантів і перелазить через кордон на грузинський бік, його вже кілька разів затримувала ФСБ.
Беруть, відвозять у Цхінвалі, 3000 ларі штрафу маю заплатити. Кажуть, переходь до нас, ми будемо давати тобі пенсію. Ні, я тут умру, але грузином.
Везде все горело. Еще бомбили.
Мілана, її чоловік, свекруха і діти втекли із села Ачабеті під час війни у серпні 2008-го.
Когда муж сказал, что надо бежать, я посмотрела в комнату, думаю, что взять? И я не смогла сообразить, что взять. И ничего не взяла, я ушла так.
Жінка заварює каву і розповідає, як уперше потрапила в селище біженців Новий Хурвалеті. Будинки були такі однакові, що вона іноді не знаходила свій, повертаючись додому. Держава дала переселенцям землю, житло і придбала найнеобхідніше домашнє начиння. Зараз тут є газ, вода, світло, дітей возять до школи, приїздить автокрамниця. Представник муніципалітету обходить поселення біженців. У віданні Нугзара Кахніашвілі 25 таких селищ, і кожного мешканця він знає на ім'я. Кому треба замінити підлогу, хто чекає на поповнення, хто запив без роботи.
В год один раз продукты раздаем. Мешка муку, сахар 10 килограмм каждому семье. Сахар 10 килограмм, гречиху, макарон.
Але найтяжче впоратися навіть не з бідністю і безробіттям, розповідає Нугзар. Найтяжчі спогади і нудьга за покинутим домом.
Конечно, вернемся. Конечно, как нет.
З Грузії Ольга Кошеленко, Сергій Щекочихін, Спецкор, 2+2.
Відправлення з-за кордону і надалі надходитимуть до українських споживачів. Митники спростовують інформацію про заборону купівлі товарів у міжнародних магазинах та їх пересилання в Україну. Напередодні ввечері, нагадаю, деякі ЗМІ поширили новину про так званий митний список, до якого увійшли понад 1000 відомих брендів. Їх начебто тепер доведеться купувати тільки в Україні, а всі замовлення з-за кордону будуть розвертатись або конфісковуватись. А це відомі марки телефонів, спортивний одяг, косметика тощо.
Насправді ж про ніякі обмеження не йдеться, запевнили сьогодні майже одночасно на засіданні Кабміну та в Державній фіскальній службі. Список не заперечують, справді є уже понад 10 років. Це ті торгові марки, які офіційно працюють в Україні і до яких у разі потреби можуть, мовляв, звертатися митники задля перевірки товару на факт підробки. Служба працює в звичному режимі. Якщо українські споживачі замовили офіційний товар за кордоном, він обов'язково, наголошують урядовці, дійде до адресата.
Рішення про те, що впускати цей товар чи не впускати, приймає не митниця, а приймає правовласник. Але на сьогоднішній день у нас діє міжнародний принцип вичерпання прав, згідно яким, якщо товар офіційно введений в обіг в будь-якій країні, то у правовласника немає важелів для того, щоб заборонити ввезення цього товару в Україну.
167 снарядів часів Другої світової війни знайшли водолази в акваторії Кінбурнської коси. Перед початком літнього сезону там задля безпеки туристів обстежили дно Чорного моря. Роботи тривали тиждень, перевіряли акваторії колишнього авіаційного полігона та Ягорлицьку затоку, де за часів війни затонула баржа зі снарядами. Серед знахідок 50 фугасних авіабомб, артилерійські та інші боєприпаси. Увесь той небезпечний скарб вивезли і знищили на полігоні. Українською пустелею на квадроциклах або як Херсонщина намагається привабити більше туристів. В області активно взялися за популяризацію нових туристичних маршрутів. В одній із найбільших пустель Європи, Олешківських пісках, екстремали пропонують усім охочим проїхатися на квадроциклах. Така забава традиційно популярна в Єгипті, на Близькому Сході. Тепер вона доступна і в Україні.
Медична страховка на один день – обов'язкова умова. Інструктори розповідають, і як сидіти, і за що триматися, і як поводитися в екстремальних ситуаціях.
Ну, всяке буває, що ми можемо перевернутися, то обов'язково розказую, перше, що треба робити, це випригувати в будь-яку сторону подальше від квадроцикла, щоб не накрило. Далі, обов'язкова екіпіровка, це у нас є шлем.
Олешківська пустеля – місцевість унікальна. Рівного місця мало, переважно піщані гори. Такої траси в Європі немає. Посеред маршруту зупинка, щоби поділитися враженнями. Для ще більшого екстриму інструктори можуть пожартувати, що заблукали.
Как реагируют? Ну, некоторые пытаются за мобильный телефон браться. Связи здесь нет мобильной. Да, поэтому ищите выход. Мы в пустыне. Ну, можно по солнцу найти. <laughs> Не, на самом деле все проще. Есть опознавательные знаки, есть масса флагов.
Ми проїхали 8 кілометрів з максимальною швидкістю 15 кілометрів на годину. Одразу скажу, розвага не для боягузів, я місцями отак затуляла очі. А уявіть, як їхав оператор, тримаючи в одній руці камеру. Туристи, які вже проїхалися пісками, кажуть, дух перехоплює.
Я вообще трус, жуткий, но круто, круто, круто.
Це неймовірні враження. Я думаю, що кожен, хто живе в Україні, має побувати у цій пустелі. Тут є такі розваги, від яких просто дах зриває.
Крім подорожі квадроциклом, Олешківською пустелею проводять і пішохідні екскурсії.
А влітку пісок нагрівається до 75 градусів, тому що тут дуже жарко і, як то кажуть, не кожна рослинка, не кожна тваринка може вижити в таких пекельних умовах.
Піші екскурсії та подорожі на квадроциклах проводять у різних місцях, щоб не заважати один одному. А ще появу екскурсійних груп в Олешківських пісках обов'язково узгоджують з військовими, бо на території найбільшої в Європі пустелі розміщений ще й полігон. Коли там проводять навчання, туристів поблизу не мусить бути. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, Спецкор 2+,2.
Затор через велелюбних верблюдів в Об'єднаних Арабських Еміратах рух однією з автострад країни заблокувала зненацька пара верблюдів, яка займалася найважливішою зі справ – продовженням роду верблюжого. Простіше кажучи, тварини парувалися посеред дороги. Водії зупинялися та сигналили, але свідки тваринам не заважали. За цим заняттям кораблі в пустелі заскочили лише за 60 кілометрів від Дубаю. Відео зняв один із свідків інтимної сцени, ірландець, який зауважив, що побачене не дуже вписується в його особисте уявлення про країни арабського світу. Тим життєствердним повідомленням нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Спецкор в ефірі знову буде вже літньою порою. У четвер. Бережіть себе і до зустрічі.